Всім привітики, доброго дня усім від каналу «Вийти заміж за Італійця» і від мене. Мене звати Галина. Так що всіх вітаю. І ще хочу е, трошечки поговорити про відношення італійців е, до України і до українців. Е, то відео, де я розказувала про це, набрало багато переглядів. Видно, що сподобалось, інтересуються люди. То я трошечки продовжу цю тему. От я там вже багато чого сказала, і зараз іще хочу продовжити про це, як італійці ставляться до нас, наприклад, до жінок, які працюють. От, по-перше, що наші українки, там молдаванки, можна сказати, може ще румунки, вони відрізняються від інших, які приїжджають сюди працювати, інших там якихось в'єтнамці чи якісь індуси. Вони не так працюють, як ми, вони більш мають таку, е, якби, знаєте, рабську таку психологію. Вони кланяються, любе, що їм скажуть, то вони і це, і роблять. Ну, зараз, хоча зараз є вже і індуси, ті індійці, і ті в'єтнамці, там всякі, що поприїжджали, і африканці ті ж самі, що вони вже теж навчилися, тому що вже багато років, якщо тут працюють, то вони вже також знають, як себе вести. От. А наші жінки, вони більш такі, коли вже пропрацюють там деякий час, допустимо, то вже знають правила, вже знають, як себе вести, тому що у кожного є ем, той синдикат, якийсь каф, де вони звертаються, якісь адвокати там, які їм, ем, допустим, безплатно їх консультують, як треба себе поводити, якщо тебе виганяють без причини з роботи, або е, якщо тобі не виплачують щось. Ну, це ті працівники, жіночки, які мають контракти на роботу, вони можуть там претендувати на щось і доказати свою правоту ну, через ці цих адвокатів для робочих, всяких профспілки, як кажуть, вона у нас, напевно, не називалась профспілки. Тут є ці їхні синдикати для, для робітників. І от можна через, через цих адвокатів профспілкових вибити собі там якісь права. От. Хоча вони так само не дуже тут, особливо у нас на півдні, навіть ті ж самі адвокати можуть не дуже так добиватися, тому що якщо ви працюєте в якихось багатих, у них є свої адвокати, і вони роблять так, щоб ви не могли доказати, там, що вам, що ви там працювали, і вам положено якась там тринадцята зарплата або ще щось. Зроблять так, що ви нічого не зможете доказати. От, і, і тому що вони от такі хитрі, от тут на півдні Італії вони дуже хитрі, вони тебе стараються обкрутити, обдурити. Це треба тільки знати, як з ними поводитись, тому що ти в їхній країні, і вони можуть себе вести як хочуть, і ну, майже завжди правда на їхній стороні. Так що, дівчата, коли хто приїде там перші рази, перші місяці на роботу, старайтесь так общатися з нашими жіночками, які вже тут ем, працюють довго, і вони, щоб вони вам підказали, але правдиво підказали, як треба поводитись, бо є і наші такі жінки, що вони не, не бажають добра тим, хто приїжджає, бо ви їм там конкуренцію создаєте. От, і деколи вони від цього навіть задоволення получають, що у вас там не виходить, і вас вигнали там з якоїсь роботи. А ви будете шукати другу роботу, і вони з вас ще й гроші потребують, наші ж жінки. Так що є і наші, є і італійці, всякі люди, в кожній країні є своє. Е, так що італійці, вони, вони такі, я ж казала вже в тому відео, вони насчет того, щоб там допомогти, щось тобі дати, якусь одежу, якщо тобі потрібно. Вони так, колись ті роки ще до війни наші багато жіночки давали, брали одежу у цих, що працювали, вони їм багато, багато кому давали і свою одежу, і нову, і ношену, але в хорошому стані, і одяг, і взуття, і якісь продукти давали, вони передавали додому. От, є такі люди добрі, що хочуть допомогти всім. От. А є такі, що вони за, за, тих, за той євро один удавляться, тобі не дадуть, не додадуть, і, і стараються, щоб ти, не дай Бог, там не переробила п'ятнадцять минут, щоб тобі не дати якесь євро лишнє. Дуже багато таких у них дуже скупих. От, і щоб, щоб тільки якось обійти, обійти той закон і обдурити людину, яка в них працює, щоб не додати, щоб не цей. От є в них така риса в італійців.
Особливо тут, те, що я бачила. От, не, не дай Бог, ти там не закінчиш роботу. Колись я ход-, як я ходила по годинах працювати, то якщо ти не закінчуєш вчасно, там на якихось десять минут можеш затриматися. Там в мене були такі пару людей, е, що вона тебе буде підганяти, давай, давай, давай бігом, щоб ти ж вовремя закінчив, бо це ж треба буде той євро більше накинути тобі. Чи... Хоча я ніколи не просила, щоб мене мені той накидали євро, якщо я там десять-п'ятнадцять минут ем, е, відроблю більше. Головне, щоб е, я змогла закінчити ту роботу. Мені навіть якщо я за-, задержуся, воно мені так ролі не грає. А вони боялися страшно, щоб не задержувалася, <laughs> щоб не платити там якісь п'ятдесят копійок чи євро. Ну, це, це для мене якийсь абсурд. Я такого не розумію, як можна бути до такої степені м, жадним, щоб це. От. І відношення було таке на початку, що бо я ходила у той район, де я вам показувала в попередньому відео, познімала, де живуть ті всякі багаті. І от вони себе вважають, що вони там пупи землі, деякі з них. М, А коли приходиш додому до них, то, то там е, можна ногу зламати, деякі не привикши ще е, працювати і навіть пилюку ту витерти, такі багаті дамочки там були, дві, дві сестри в хаті жили. Е, вони мали постійну прислугу, там то сьо, коли були там чоловіки живі, все, мали колись гроші, потім вони е, розорилися, збідніли і зараз не мають можливості жити так, як вони жили. І от там раз на тиждень звуть когось, щоб їм прибрали. То коли я приходила, е, то там було, там і коти, і якісь собаки в хаті, то там було е, зовсім, там було гидко до, дотрогуватися, е, трогати те, що там було в них у хаті, і шерсть на, на диванах е, кругом. То я не змогла туди ходити довго, я пару раз пішла, потім сказала, що я не, не можу таке м, прибирати, бо там, там тим надихайся навіть той шерсті, як вони там сидять у тій квартирі. Ну, ну ось так буває, що в них люди довго не затримуються, тому що в них е, такі умови, і вони за кожну копійку тряслися. Якщо дають, інші люди дають там по сім євро, вони старалися і по шість заплатити, бо вони самі ж е, колись жили на широку ру- руку, а тепер вони цей, але живуть в такому багатому районі, де треба оплачувати все в двойному, тройному роз- розмірі, там і квартиру, і все, бо там дорожче коштують жилье і все.
От, і, і вони хочуть показати, що вони ще там, у них меблі ще старовинні, то все лишилося, ну, як кажуть, від белого, белої ріки багатства, бувшого багатства, то все полишалося, але вони не мають змоги то утримувати все, і, але корчать себе, що вони там сеньори, як кажуть, такі з великої букви. От, а в, в домах робиться тихий, тихий ужас, як кажуть, що грязно і не мито, і не варено, бо вони не привикші, вони білоручки. От. А були такі, є такі італійці, що от я приходила до одної жіночки, в неї син в Америці сам, він учився тут в Італії, там на когось, ну, якийсь там він винахідник чи що, не знаю, щось там багато у нього ще спеціальностей. І він роботи тут не знайшов, йому прийшлось виїхати в Америку. І коли я приходила, вона там на мене голос повишала, бо я ще перший рік тільки приїхала в Італію. Там після одного року не, не дуже добре говорила по-італійськи, там, ну, вони ще й старалися говорити по-наполітанськи, як по-наполітанськи, то нічого взагалі не зрозумієш. Ще ще по-італійськи, <laughs> то ще на початку то розумієш. Я дотепер ще двадцять років в Італії, ще не всі слова наполітанські розумію, хоча в мене чоловік наполітанець, друзі його е, переді мною говорять так само по-наполітанськи. От, але то є окрема мова, скажімо, <laughs> наполітанська, неаполітанська від італійської, що там зовсім вони по-другому говорять, діалект у них. От. В них і пісні на неаполітанські там дуже знамениті на весь світ, і все окремо від італійських, там, скажімо, є неаполітанські пісні. От. То вони, вона старалася мене принизити, там спеціально там мені казати по-неаполітанськи, щоб я не понімала, і ще й скоренько. О, а в самої син на заробітках так само поїхав в Америку. То я колись їй потім сказала, кажу, що ж ви цей... В неї також дуже люди не затримувались, то італійки. От, бо вона оце так себе вела, а я їй сказала колись, що, що ж ви так себе ведете з іностранцями, з людьми, якщо ваш син так само поїхав в Америку, і він також там чужий. Каже, ви б поклали себе на місце свого сина і на моє місце, якби до вас так відносились. Кажу, я надіюсь, що до вашого сина там так не відносяться, як ви відноситесь тут до, до наших людей.
От, не тільки до мене, бо переді мною ще були інші, то вони довго там не витримували і уходили. А я ще проробила там довгенько, років з десять у неї проробила. Я її ставила на місце. Після деякого часу, як потім як навчилася вже добре говорити, <laughs> то я вже її ставила на місце, і вона боялася, щоб я від неї пішла, щоб мене втратити. Е, то, ну, там ще дочка її була, з нею жила, то вона її трохи також на місце ставила, щоб, щоб я там працювала. Е, ну, ось так, такі в них відношення. Так що є всякі і такі, і такі люди, і, і добрі, і, і погані. Є такі, що, що і мають і гроші, і все, але вони є в них і людяність, вони тобі допоможуть. Ну, це рідко. В основному ті, хто не мали пенсіонерки якісь, і ще там щось вони мені допомагали. Вони давали, вони там якісь і подарки тобі на Новий рік, і на, на Пасху, от, чи на Різдво. І якусь тринадцяту тобі давали, хоча я нелегально працювала, ну, без контракту, то вони старалися щось дати на свята, якісь там лишніх п'ятдесят євро. От, а ті, в кого було що дати, то вони не давали. Так що отакі вони італійці, таке відношення. Е, от. Так що хотіла трошечки продлити цю тему. Е, ось так, дівчатка. Ще там покажу, як я їхні скароли робила італійські. Я не знаю, як скароли по-нашому будуть по-українськи. Е, може, хто знає з українок, які живуть в Італії, підскажіть мені, як скароли, шкароли будуть по-українськи, що, що воно означає, яка зелень. Так що таке сьогодні відео.
А тут ось роблю їхню зелень. Це не салат, це шкароли. Називається, я не знаю, як по-українськи буде шкароли. Такі листки похожі на сала-, листя салату. Просто почист-, почистить, помить, порізати на кусочки, отак. Під сковородку трошки води, під кришечкою стушить. До готовності вони мають бути м'які-м'які. І всі стушені, ну якби, щоб можна було їсти, щоб вони не жувалися, не були такими зеленими, як цей. Мають бути зварені. Потім покажу. І коли ви робите цю зелень італійську, її не треба солити в процесі. Її потім уже, коли вже все готове, солить, вона залишається така зелена, коли її не солиш в процесі варіння чи жарення. І потім залишиться зеленою. Так, коли посолиш, вона тоді коричнева, жовта стає, негарна, якщо зразу солить. Так що такий мій Рецептик. Ось така виходить вже зелень. Вже вона готова, бачите, така м'ягенька, м'ягенька. Так, сюди вони потім додають, так я помию зараз сухий виноград, трошечки промить, щоб не такий був солодкий, просто промить. І сюди додаємо. Додаємо чеснок, сіль, то що перець не обов'язково сюди додати, чесничок і виноград сушений. Так, додали сухий виноград і чеснок. Тепер зверху поливаємо оливковою олією, але сирою. І воно трошечки постоїть, впитається, і все готове, і смачне дуже. Так, в кого є можливість ці шкароли купити, попробуйте, зробіть. Його можна і з картоплею, і з квасолею, і з чим, і так їсти, просто з хлібом. Ось так. Так що смачно.
І хочу закінчити вже це відео, з вами попрощатися. Дякую всім, хто зі мною залишається. І до нових відео, до нових зустрічей на каналі. Всім бажаю добра, здоров'я.